Забезпечити малечу усім необхідним. Івано-Франківський Карітас вже 22-й рік поспіль проводить благодійну акцію «Перший портфелик». Їхня мета – зібрати кошти на шкільне приладдя для першокласників з родин загиблих героїв, внутрішньо переміщених осіб чи дітей з інвалідністю. Цьогоріч ранці та наповнення до них отримують 373 дитини з Івано-Франківська.
Більше 80 дітей є також із наших громад, тому що ми в цьому році стараємося націлитися на громади поза Франківськом, бо ті діти, які залишилися сиротами у тих громадах, також потребують нашої уваги, уваги нашої церкви. А церква – це кожен із нас.
Інна Садикова разом із шестирічним Дмитром переїхали на Прикарпаття із Сум близько 2 місяців тому. Мати першокласника вже знайшла для хлопчика ліцей і вирішила долучитися до акції від Карітасу. Каже, мріє, щоб син мав усе необхідне для якісного та продуктивного навчання.
Думаю, заповню заявку. Тобто подзвонила, сказали, приходьте, приносьте документи, і <laughs> вже тут. Ситуації зараз дуже складні, і люди покидають свої домівки, покидають все, роботу, і дуже важко прилаштовуватись вже на новому місці. Тому це взагалі <laughs> дуже гарна акція.
Шестирічний Микола із Чорнобаївки, що на Херсонщині, теж готується до шкільного життя. Хлопчик хоче гарний портфелик та кольоровий пенал.
Хочеш пенал якийсь?
А з чим би хотів? Що би там було намальовано?
Машинка якась.
Мати Миколи Владислава розповідає про складну ситуацію та високі ціни на шкільне приладдя для першокласників.
Так, я ознайомлювалася попередньо, я вже пройшлася по магазинам, подивилася ціни. Ціни дуже вирісли навіть порівняно з минулим роком, тому навіть портфелик стартує такий для першачків від 1000 гривень. Ну, це дуже, дуже накладно, коли в тебе не одна дитина, а троє. Я сама виховую трьох діток, і ця ініціатива дуже корисна для таких, як я. Я маю надію, те, що Карітас допоможе нам з першим таким внеском в навчання.
Подарувати дітям радість першого дня у школі може кожен охочий. Звертайтеся до приймальні Карітасу Івано-Франківськ за адресою вулиця Лесі Українки, 1. А надіслати кошти можна на картковий рахунок організації, скориставшись QR-кодом, який ви бачите на екрані. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».